Це десята спроба винести радік. Я вернувся до МКшки. Я не можу вже то грати. Мені дуже тяжко йде, але я розумію, що як я зараз ще підівчусь трохи грати, то з наступного сезону мені буде легше. Ти на радіки то все робити. Бо в наступному сезоні там за штучки можна буде купляти ящики. І метровалюту, і тому мені треба побільше тих штучок. Чим більше тих штучок у мене буде, тим краще, бо я зможу більше винести. Найкраще це би було Гарнет Мейсон лутати. Але радка це є, ну, найкраще. Тому біжимо на радку. Тут якесь чмо мене може забрати зараз. Бо дехто спавниться прямо тут біля радки. Їм бігти нема куди. Тому вони біжать на радку. Як дивно, нікого нема. А вже по логіці всі би мали бути. Напевно, повезло. Напевно, просто повезло. Ну, напевно, повезло. Напевно. Повезло.
Боже, чого воно так повільно збирається? Зараз я хочу край карти чуть-чуть обігти. Де? У нього були кращі патрони, і при тому він не зміг мене забрати. Це не везіння, це... Це, коротше, так. От ми і побачили, де є в нас люди. У нього патрони погані, це видно. У нього теж. Вони померли по своїй тупості. Фух. Тут я якось в безпеці відчуваю себе. Фух, так, ці патрони скинем нафіг, хоча ні, може пригодяться все-таки при вбивстві боса.
І тут залутали багато кейсів. І ще один десь тут є, напевно. Все-таки. Ні, та бо я не вірю, що вони так... Не всі четверо йшли на радку. А поодиночці. Ні, такого не може. Йо-моє, що ж ти? Як вони мене троє зажали? Це капець. Так. Складаємо. Давай, оружейка, дай щось добре, дай щось золоте, будь ласка. Давай, перелізай. Це що було написано? А, улучшена гроза. Я поняв. Я поняв, що не найкраща гроза мені випала. Але щоб улучшена випала, це теж неприємна штучка. Так. Прийшов мстити? Напевно, що. Знаєш що? Він прийшов мстити, а я його обхитрю. Я буду розуміти. Розумієш, ніж я. Так, і де він? Дим розсипав. Боягуз ти наш.
Дим ти розсипав. Так. Зараз ми до тебе прийдемо, синочок. Боже, як я обманув ту фігню. Угу, да, обманув. Приперлись всі. Бляха, їх двоє. Ні. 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 Два росіяна просто немощних. Ідіть на нас. Айдар. Айдар. Я не знаю, що це було, але я побачив дуже добре.
Я входжу в потік. Це мені подобається. Так. Що перший? <gasps> А К М Стальний фронт. Таке мені подобається, ніж поліпшена та гроза. Так, це ми викидаємо, це ми викидаємо. Не займати місце. Це... Ну, тут фігня. Ще прийшли люди. Таке мені не подобається.
Братан, не убивай, пожалуйста.
Пошел нахер.
Третий, дай ему.
Тут тип є. Тут тип є. Як я це поняв? А він перед смертю сказав, да чи дай йому. Що означає? Я не один. Я не один. Я не один. Братішки. І повно ще патронів хороших. Є два варіанти. Або це був наклеп, або його тімейт реально десь тут. Я думаю, чуть-чуть нафіг мені аптечок. БМГшок. Оце вон не треба. Ні. Ага. My little friend. Where are you?
Там ще ті. На. Немощ. Туда! Двох хаєшкою немощі! Я в потокі! Найкращий. Просто найкращий. Просто. Я непереможний. Я непереможний! Пацани, ні, це реально потік. Я в потокі. Я такий потік вже давно не відчував. Я за ціле життя перший раз в потоці. Я в потоці. У мене броня майже зламана. Просто я в потоці. Я все залутав? Ні, тут пару ящиків. Я не так багато виніс, як просто я дуже радий, що я в потоці. Викину цю фігню, цю фігню. Просто вісім типів не могли мене забрати. Я в потоці. Я на низу там нічого не лутав. Давай. Ладно, і певно. Ладно, тут хтось лутав. Треба дивитись, де вихід. Нам ще до нього бігти. О, це якась фігня мені дали. Ага. І слиток мені дали. Боже мій. А, я думав, щось нормальне дадуть. Так, викидаємо. І оце викидаємо. Все, більше нічого нема. Видно, залутали вже все. Ні, вот тут ще є. Просто.
Боже, який я крутий. Тут ще ящики є два. Боже мій. Я найкращий. Я найкращий. Я просто я. Я не можу. Пацани, ні, ну це. Це, це потік. Я просто... Ви би знали, скільки я раз зливався. Ви би знали, скільки я раз падав в цій грі. Але зараз, зараз я в потоці. Я просто... Ви навіть собі не уявляєте цей кайф. Ви собі навіть не можете собі уявити, яке це задоволення. Ви просто не знаєте як. Отак. Три проценти маю броня. Я думаю, треба вже бігти на базу, немає різниці з тими собаками, з тим всім файтитись. Так. Зараз десять хвилин до виходу. Ага. Бляха. Просто я не знаю, якщо мене записують, це найкраща гра в моєму, в моєму тому професійній кар'єрі пабг. Це найкраща ігра. Це просто. Це такий потік. Я надіюсь, що це записувало з мікрофоном. Бо мені не передати емоції, які я зараз вам передаю. Зараз ми от туди от їдемо. Чому довший вихід? Ну, бо тому що це безпечніше. У мене вже не, не, не енергетики, нічого немає. Пішки буду добігати. Я, певно, повністю викладу це відео, без перемоток, без нічого, бо воно мені настільки сподобалось. Чесно. Це просто... Я не можу вам передати ці емоції.
<laughs> Вісім людей. Я, я, я найкращий. Це просто. Боже, ще сім хвилин до виходу. Ще сім хвилин. Так. сто тридцять метрів. Так, так, так. Це найкраще, яку я катка грав. Дякую вам за емоції. Так, я не дуже багато лута виніс, але я, я це зробив, мужики, я просто це зробив. Всім пока.